Тарас Григорович Шевченко, "Марку Вовчку". Недавно я поза Уралом блукав і Господа благав, щоб наша правда не пропала, щоб наше слово не вмирало. І виблагав. Господь послав тебе нам, кроткого пророка і обличителя жорстоких людей неситих. Світе мій, моя ти зоренько святая, моя ти сило молодая, світи на мене і огрій, і оживи моє побите убоге серце неукрите. І оживу, і думу вольную на волю із домовини воззову. І думу вольную, о, доле, пророче наш, моя ти доне, твоєю думу назову.